Якби мені колись сказали, що аніме, яке починається ось так, буде закінчуватись ось так, я б порадив звернутися до лікаря. Аніме "Родом з безодні", як загалом і манга, це найбільша омана в індустрії. Емоційні гойдалки, емоційні американські гірки, емоційний бейсджампінг, тільки довжини мотузки вистачає для того, щоб дістатися землі. Саме це собою представляє витвір мистецтва Tsukushi Akihito під назвою Made in Abyss, або, як його інколи називають, Made in Peace. Останні кілька років я був впевнений, що я остаточно визначився зі своїм топ-1 аніме і більше не зміню свою думку. Цим аніме була "Атака титанів", бо це крута історія, це цікаві персонажі, це неочікувані твісти, це Хіроюкі Савано та ще багато чого іншого. І дійсно, ані магічна битва, ані людина бензопила, ані просто господи вбивця демонів, навіть реінкарнація безробітного, яка покорила мене своїм світом, не змогли й близько викликати такий рівень захвату, який викликає в мене "Атака титанів". Проте все це більше не мало значення після того, як я подивився аніме "Родом з безодні".
今答えが見つかるなら全部なくしてもいい。その声を離さないように。こだまがまだ響いてる方へ。それが呪いでも鼓動は本物。二度と憧れは止まらない。
Як ви вже могли зрозуміти, в цьому відео будуть спойлери, і стосуватимуться вони першого сезону та фільму "Світанок глибинної душі". Таймкоди сегменту зі спойлерами ви бачите на екрані, висновки робіть самі. Ті спойлери, які будуть в відео, не будуть ключовими, тому навіть якщо ви все ж таки спочатку подивитесь цей огляд, а тільки потім підете дивитись тайтл, ви все одно отримаєте усі задумані емоції, і це дуже поверхнево вплине на враження від перегляду. Тому якщо "Родом з безодні" випадково фігурує у вашому вочлісті як заплановане, даю вам дві опції. Перша: ви закриваєте це відео, йдете дивитись тайтл, а потім повертаєтесь і дивитесь відос повністю. Або просто скіпаєте сегмент зі спойлерами за таймкодами, які я вказав 40 секунд тому.
Damn good deal.
Я стільки насрав про крутість цього тайтлу, але чим досягається ця крутість, так і не пояснив. Ну, скажімо так, усім. Почнемо, мабуть, з декорацій. Це місто Орс, але вас точно цікавить не воно, а що це за величезний butthole. Цей butthole називають Абіс, Абіс або Безодня, і basically це діра, що прямує вглиб планети на близько 15 кілометрів. Хто її вирив, навіщо її вирив і чи вирив її хтось взагалі, невідомо. Відомо тільки те, що в ній знаходиться купа різних реліквій, деякі з яких роблять різноманітні приколи. Але між рейдерами безодні, що полюють на реліквії, та цими самими реліквіями стоять дві речі: абсолютно різноманітна і, як правило, недоброзичлива живність та так зване прокляття безодні.
Якщо з першим усе досить зрозуміло, то з другим усе з точністю да навпаки. Прокляття безодні – це деякий ефект або хвороба, яким піддаються люди під час підйому всередині безодні. З кожним наступним рівнем ефект прокляття стає все гіршим, і таким чином, наприклад, якщо піднятися у межах першого рівня, вас просто знудить. Але якщо піднятися у межах шостого рівня, то більше ви в житті точно нікуди не підніметесь, адже прокляттям цього рівня є втрата людяності в усіх сенсах цього формулювання. Більшість рейдерів тусуються на перших трьох рівнях, але також є і ті, хто спускається нижче. У кожного рейдера є свисток. Окрім досить очевидної функції свистіти, він відображає рівень рейдера. Свистки відрізняються за кольором: червоні – це новачки, блакитні – адепти, фіолетові – інструктори, чорні – експерти та білі – герої. Наша головна героїня – дівчина червоний свисток на ім'я Ріко. Вона одержима ідеєю спуститися на дно безодні, щоб зрозуміти її природу. Ця одержимість кріпчає з тим, що Ріко є донькою білого свистка Лайзи Анігіляторки і того факту, що на початку подій серіалу дівчина під час рейду першого рівня потрапила в халепу і була врятована хлопчиком-роботом. Він не пам'ятає ані хто він такий, ані що робить на першому рівні, але Ріко помічає в ньому реліквію і робить висновок, що він піднявся з самого дна безодні. Ну і збираючи все це докупи, до Орсу повертається група рейдерів, що приносить білий свисток матері Ріко та деякі її нотатки. Не те, щоб це було залізобетонним правилом, але прийнято вважати, що свистки, які повертаються на поверхню без своїх носіїв, вказують на те, що їх власники загибли. Ріко досить скептично сприймає це повір'я, але все ж таки сумує, хоча мати вона бачила лише у несвідомому віці і жила на історіях про неї. Після перевірки уповноваженими нотатків Лайзи, Ріко на правах доньки дозволяють переглянути їх самій. Це були звичайні рейдерські записи про спостереження в безодні, але було дві речі, які мали особливе значення. Серед записів про різні реліквії та істоти Ріко знайшла малюнок Рега, як вона назвала хлопця-робота, та деяку записку.
リコ、明かりを頼む。何何、奈落の底で待つ。
Дівчина зрозуміла, що це момент, якого вона чекала усе життя, і невдовзі вони з Регом тікають з дитячого притулку, в якому жили та вчилися рейдерству, щоб спуститися на дно безодні. Я обожнюю адвенчури, і це моя слабкість, але після представлення світу родом з безодні я вкотре згадав, що так жодного разу і не пройшов Субнатику до кінця. Я моментально закохався в цей світ і зрозумів, що мені також понад усе треба дізнатися, що знаходиться на дні безодні. Проте ніхто у далекому 2017-му не попереджав мене, що справжній сенс цієї історії зовсім не в подорожах.
Ще у перших епізодах нам подекуди показують, що безодня – це не ботанічний сад або зоопарк. Усе, що не намагається тебе вбити зараз, зробить це пізніше, причому не виключено, що у найпідліший спосіб. Наприклад, оцю милу пташку називають плакальником мерців. Знаєте чому? Бо вона імітує останні звуки жертви після того, як її впіймала. Таким чином, рейдер спокійно може почути крик про допомогу, а прийшовши на місце, зрозуміти, що допомагати тепер треба йому. Але ж все не закінчується недоброзичливою природою, адже, як ми всі знаємо, найстрашніші істоти – це люди.
それは名案だ。かでも暴いてみるか。
Про це нам лагідно нагадують на середині першого сезону, і глядач розуміє, що від початкового настрою історії залишається все менше і менше. І ось на 10-й серії ми наче остаточно розуміємо, що саме це за подорож, щоб 13-та сказала нам, що ми ще нічого не бачили, і показала білого свистка, що ставить експерименти на дітях у рамках вивчення прокляття безодні. Далі цьому білому свистку на ім'я Bondrewd буде приділено цілий повний метр, протягом якого нам ще кілька разів нагадають про те, яка це безжалісна історія, і покажуть кілька нереально крутих битв, що дати зрозуміти, що студія Kinema Citrus вміє і в екшен, окрім дитячого порно.
We don't do that here.
Взагалі, антагоністи в «Родом з безодні» – це, певно, пік написання персонажів. Взяти того ж Bondrewd. Він патологічний брехун, що ставив експерименти на дітях, паралельно виховуючи дівчинку, яка стала для нього як донька, щоб врешті-решт зробити вгадайте що? Єдине, з ким він розмовляє відверто, це Наначі, котра фактично є результатом його першого вдалого експерименту з отримання благословення безодні. Це коли прокляття шостого рівня тебе не вбиває, але ти перестаєш бути людиною та стаєш спустошеним, або порожнечою, або нарахати, залежить від локалізації. Такий прикол можна провернути на глибині шостого рівня, але для того, щоб отримати лише благословення безодні, треба, щоб прокляття сфокусувалось на комусь іншому, що можливо тільки за умови сильного зв'язку між суб'єктами. Такі експерименти і проводив Bondrewd на п'ятому рівні безодні, побудувавши спеціальний ліфт, що спускався на шостий рівень та повертався назад, піддаючи прокляттю тих, хто в ньому їде. Bondrewd залучав у своїх експериментах сиріт, що жили, м'яко кажучи, нерадісно. Хтось все ж таки має досліджувати прокляття, бо інакше і подолати його ніколи не зможуть, а знайти для експериментів стільки незайнятих дорослих – це типу Unreal. Тож виникає питання, а в чому він насправді не правий?
Так, це типу жахливо, це аморально і так далі, але як інакше? Саме в цьому і заключається нереальна пропрацьованість антагоністів родом з безодні. Вони роблять абсолютно жахливі речі, але ти не можеш з ними не погодитись, через що тобі стає дико не по собі. І якщо ви думаєте, що bondrewd, мудак, виродок і далі по списку, то поспішаю вас засмутити, бо вчинки bondrewd навіть близько не йдуть поряд з вчинками антагоніста другого сезону, з якими глядач так само через біль має погодитись, адже іншого виходу банально немає. Взагалі я не збирався дивитись другий сезон, доки аніме не вийде повністю, але щось у моїй голові перемкнуло, і я вирішив, що попри все маю його подивитись саме зараз. Summertime Sadness, No Beach Winter Urge to Die. Саме так я можу описати досвід його перегляду. І якщо ви думали, що я перекажу вам події другого сезону, то ні, бо є підозра, що за такі приколи YouTube відірве мені balls, бо це вже занадто. Хоча дещо я все ж таки маю сказати. Майже всю першу серію нам показують події, що відбувалися за 150 років до подій першого сезону, і тільки під кінець епізоду нас повертають в актуальний час до головних героїв. Таким чином, половину сезону тягнеться подвійне оповідання, яке додає загадковості, адже і пню зрозуміло, що в якийсь момент оповідання зійдеться. Нам паралельно накидують події в обидві сюжетні чаші, тримаючи динаміку, щоб на шостому епізоді у глядача просто відвалилось обличчя від цієї нереальної історії. Якщо ви ще не дивились другий сезон і думаєте, що історія Наначі та Міті або доля Прушки – це пік трагедії, то історія Ірумюї скаже цим двом: потримайте моє пиво. Подивившись спершу аніме і внаслідку погортавши мангу, що абсолютно точно було помилкою і навіть не питайте чому, впевнено заявляю: аніме «Родом з безодні» – це чудова екранізація оригіналу. Kinema Citrus не поскупилася на FPS і надала сценам, які і так дуже потужно виглядали в манзі, ще більшої потужності. Ну і звісно, так як я нереально дрочу на саундтрек, Кевін Пенкін. Хз, звідки він знає, як звучить безодня, можливо, через те, що він австралієць, а як відомо, в Австралії, так само як і в безодні, уся природа намагається тебе вбити, або ще щось, але те, що він зробив з саундтреком «Родом з безодні», це просто не описати словами. Саме так звучить пригода, а згодом розумієш, що так звучить не просто пригода, а та, з якої немає вороття.
Ви, мабуть, думаєте, що, виходячи з усього раніше сказаного, я зараз пораджу обов'язково подивитись цей тайтл. Що ж, я точно не раджу вам дивитись аніме "Родом з безодні". Робіть це на власний ризик, адже цей тайтл цілком і повністю про
Emotional damage.
"Родом з безодні" ставить під питання в першу чергу вашу людяність у найнекомфортніший для цього спосіб, показуючи антагоністів, вчинки яких глядач не зможе банально засудити. Глядацький досвід Made in Abyss можна порівняти з візитом до професійного психотерапевта, в котрого сьогодні просто був поганий день. Тільки зламавшись під час перегляду, можна повністю зрозуміти сам сенс історії. Кажуть, що вибір є завжди. Так, це вірно. Але інколи цей вибір полягає у втраті того, що тобі дорого, в обмін на те, у що ти віриш. Це саме те, про що й розповідає історія Tsukushi Akihito під назвою "Родом з безодні".
今答えが見つかるなら全部なくしてもいい。
Дякую всім за перегляд. Працювати над цим відео було саме задоволення, тому гадаю, коли аніме закінчиться, я ще повернусь до цього шедевру та огляну решту історії. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому якщо так, то було вельми прикольно, якби ви спустилися вниз, поставили вподобайку, підписалися на канал та залишили коментар. Також, якщо ви все це зробили і вважаєте, що чогось ще не вистачає, то в описі є посилання, за яким ви можете підтримати цей канал у грошовий спосіб. Якщо навіть так вам здається, що чогось не вистачає, то ви можете просто задонатити на ЗСУ. Цього ніколи багато не буває. Пишіть у коментах, які відео вам було б цікаво побачити на цьому каналі, і пам'ятайте, що навіть внизу безодні, у непроглядній темряві, можна знайти світло. А це означає, що все буде Україна.